Сьогодні пропонуємо відволіктися від того, що відбувається в нашій країні, адже в умовах воєнного стану всі ми напружені, всі переживаємо, коли звучать повітряні тривоги. Бажаємо зараз провести цікавий час і поринути віртуально у світ природи. Зараз осінь, і в гостях студії «Кварцит ФМ» єгер екологічного Тахтаївського мисливського господарства Юрій Душак. Ми вас вітаємо, Юрій Анатолійович.
Добрий день.
І хочемо поринути разом з вами у ту віртуальну подорож. Розкажіть нам, яким зараз є осінній ліс?
Я хотів би розповісти з самого початку. Так, трішечки про себе. От коли я вирушаю з дому і проїжджаю город, це ЦПО, і наближуюсь до лісу, мені так здається, що я поринаю в казку. Я спочатку спостерігаю за деревами, яка краса, кожна квіточка, яка осінню зацвіла, видно під деревами. Кожні листочки на деревах, кожного дерева, вони мають різний колір. Навіть буває таке, що от їдеш і спостерігаєш і за дорогою, і за деревом, і дивуєшся, як це так може бути, що от на дереві вроді б то й листя рідне, а воно різне. Одне червоніше, друге жовтіше, третє бліде, а є такі, що і зовсім яскраві.
Барвисте таке все.
Барвисте таке гарне, да.
Не дарма ж кажуть, період золотої осені.
Да, дійсно, що золота осінь. А зараз, якщо так під'їжджаєш до лісу, і там знаходяться такі дерева, вони називаються дичка. Дичка, так вони зараз такого... І головне, що от кожне дерево різне. В одному дереві яскраво жовте листя, в другому бордове, у третьому аж червоне горить. Просто їдеш і захоплюєшся. Ну яка це краса! А повітря яке гарне, чисте, у місті не таке. Тут гази, машини, шум, люди, а там спокій. Спокій і краса. Навіть птички не так ведуть себе, як весною. Вони сідають на ці гарні дерева, і мені так здається, що вони теж любуються цією красотою, осінньою красотою. Спостерігаємо за тваринами, якщо, от, наприклад, раненько виїхати, тільки сонце починає сходити, і спостерігаю за косулями, як вони пасуться, як вони обережно переступають. Вранці туман, роса, і вони так ніжки височенько піднімають, переступають, щоб не замочитися. Нібито вони йдуть без сапог або в сапожках. Щоб.
От, і ще наблюдаю вечором, коли виїжджаємо вечором на охорону, прибігає до машини зайчик. Я його вже назвав Петя Зайчик. І він це побачив мою машину, чого вона йому подобається, я не знаю. Ну, напевно, що вона не ганяє його, не обіжає. Підбігає і оце ну, 10-15 метрів кругом машини бігає, заглядає. Таке хоче, напевно, познайомитись, треба щось взяти йому підгодувати. Дуже гарно спостерігати за тваринами. Ну, осінь вона буде не завжди, за осінню прийде зима, і ми до цієї зими готуємося. Підготовляємо корма, щоб підлажувати нашим тваринам у годівниці, на кормові площадки. Ось зараз, наприклад, у нас вже підготовлена кормова площадка. На тій площадці росте кукуруза, ми її трогати не будемо, вона буде на корню стояти, і тварини, які будуть підходити годуватися. Ця площадка дуже велика, ну, більше гектару. Кукурузка гарна в цьому году вродила, дощики були. І зараз приходять туди споживати кукурузку і поросята, і козлики. Навіть борсуки приходять, єноти приходять, вони теж їдять кукурузу, борсук навіть заготовляє качани, тягає з поля в свою нірку. От. Так що от недавно я їздив, перевіряв годівниці, чистили їх, готували до зими. Також почистили солонці, засипали свіженької солі, щоб на цілу зиму їм хватило. Весною потім ще підсипемо, по період розвитку ембріонів у косуль їм треба солі. Солі, вони багатенько солі споживають. Отак у нас проходить підготівля. А ще ми спостерігаємо за перельотом водоплаваючих і пернатих наших, скільки вони летять, куди вони летять, коли відлітають, коли вони стають на крило, як вони перелиняли. Там, де вони от линяють, ми буваємо на воді і дивимося, яка активність линьки. Навіть по птахам можна поділити, яка буде зима. Це наші помічники.
І що ви бачите?
І бачу, що зима буде в цьому році, ну, приблизно така, як і в тому, лагідна. Ну, буде все, і сніг, і мороз, але ж буде терпима. Я думаю, що в цей період нам треба така зима, щоб люди також і тварини не страдали.
Птахи якось своєрідно ведуть себе в цей період.
Да.
І на що саме ви звертаєте увагу?
Ну, звертаю увагу на те, як вони перелиняли. Якщо вони перелиняли і вже гарні, красиві, значить, вже буде початок холоду. Ну, а в цьому році я дивлюся, що вони ще не всі перелиняли. Значить, початок десь буде, ну, може, всередині листопада, туди ближче до грудня похолодає.
Журавлі. Журавлі летять вранці і летять в обід, коли зійшло сонце, і коли теплі потоки повітря піднімаються вгору, і вони, кружляючи, курликають, курликають і потихеньку відлітають на південь.
А ви їм, мабуть, говорите, ви ж не забудьте повертатися сюди весною.
Обов'язково, обов'язково ми їх чекаємо кожну весну. Відлетіли вже і деркачі ті, що рано весною прибігають, вони ж бігають пішки на південь і пішки біжать сюди до своїх гніздечок.
Бачите, які є секрети в природі.
Да. І він, це дуже можна довго розказувати, але часу у нас мало, я б розказав би про цього деркача, як він моторний, як він біжить, як він перелітає водойоми, річки, тільки перелетів річку, зразу сідає на берег і біжить, і біжить, і біжить, біжить. А от лисухи, які у нас є на Дніпрі, в основному їх перельот йде вночі. Вночі прилітають для того, щоб їх не збив яструб, коршун. Хижаки вночі сплять, а вони летять. От. <clears throat> Також ми заготовили сіна багатенько для наших косуль і для тих тварин, які знаходяться у нас у вольєрах, у вольєрах тимчасово. Там у нас є і лані, ось скоро привезуть п'ятнистого оленя, можна було б подивитися, хто бажає, можна проїхати, подивитися, яка краса.
Тобто є можливість поповнення, так?
Є можливість, да.
Є. І от зараз уже вони якраз ось на підході. А ще хто?
Ну, ми плануємо на той рік вже поповнювати у природу лань. Зараз спостерігається дуже багато виводків фазана. Фазан з'явився вже в різних місцях, і от поки не йде полювання, поки такий у нас тяжкий період, йдуть воєнні дії, ми всі це знаємо, то у тварин є час відновити своє поголів'я, відпочити від мисливців. Ведуть вони себе вже не боязко, так як раніше боялися людей. Зараз я ж розказував про зайчика, він прибігає знайомитися до мене. Також і косулі, якщо побачать людину, то вони вже не жахаються, не тікають, вони роздивляються, особливо молоді, вони спостерігають і таке, як хочуть вивчити людину. Ну, це свідчить про те, що їх ніхто не стріляє, не пугає їх.
Хоча є у нас був такий випадок, на жаль, фактор браконьєрства. Був виявлений місцевий мешканець, його спіймали на гарячому.
Тобто це в оцей період, період воєнного стану, коли заборонено ходити до лісу людям, постороннім мешканцям громади нашої, то якраз цей період було зафіксовано порушення.
Да. Да, він прекрасно знає, що у лісі мало людей, грибників мало, мисливців немає. І він перейшов на таке тихе браконьєрство, він ставив пастки, петлі вони називаються, на стежках тварин, і спіймав він косулю. Ну, на щастя, на наше, що ми натрапили на цей фактор браконьєрства. Був виявлений цей мешканець, виставили біля знаряддя лову і біля тої косулі виставили відео, щоб це все зареєструвати, щоб це все було законно. І він якраз піймався на гарячому, ми зареєстрували. Працівники міліції наділи йому кайданки і порушено кримінальне провадження. Так що цей злочинець вже спійманий. Ну, я хотів би застережити наших громадян втім, що в такий час перебувати в лісі дуже небезпечно і воно не потрібно, тому що заважають роботу як працівників тероборони, так і працівників лісового господарства. Хотів би звернути увагу, щоб якомога менше знаходилися в лісі, тому що в цей період не треба цього робити. Також хотів звернутися до мисливців, щоб не турбували наших мешканців лісу, щоб вони відновили поголів'я. Я думаю, що війна ця закінчиться і все стане на свої місця. Прийде час, будете полювати, а зараз треба потерпіти, треба підгодовувати наших тварин, не заважати їм. Хай вони розмножуються.
І в період воєнного стану зрозуміло, що не буде ніяких дозволів на мисливство, хоча в цей восени, десь в листопаді місяці, завжди починалося полювання на пухнастого звіра, так?
Правильно ви говорите, багато мисливців мене питають насчет полювання. <clears throat> Ну, я так відповідав і шановні громадяни, і шановні мисливці, що в цей період, коли йдуть бойові дії, ніякого полювання не може бути. Навіть не можна там пристрілювати зброю чи просто так розважатися, стріляти, тому що на ці вистріли зразу реагує тероборона і будуть неприємності. Так що я запропонував би почекати і дотримуватися тих вимог, які пропонує нам наше государство.
Юрій Анатолійович, я ж знаю, що в період воєнного стану взагалі заборонено, і, сподіваюсь, наші мешканці територіальної громади теж вже це дуже добре запам'ятали, що не можна йти в ліс і навіть збирати гриби в цей період. Не лише про полювання йдеться таке, а й про тихе полювання. Гриби теж не можна збирати, щоб в ліс люди не повинні ходити. Нагадайте, будь ласка, хто має право перебувати в лісовому господарстві ось в цей період воєнного стану?
У лісі має право перебувати лісники, працівники лісу. По-друге, це охорона мисливського господарства, ми і тероборона. Ну, бувають такі випадки, що десь пожежа, по виклику можуть перебувати в лісі пожежники. Більше ніхто в лісі не має права перебувати. Якщо дуже хочеться збирати гриби, у нас є посадки. Зараз по посадках також ростуть гриби різноманітні. В цьому році дуже сприятливі такі погодні умови, були дощі, тепло, і зараз дуже багато вішенок, так що хто любить гриби, полювати на гриби, будь ласка, можна полювати по посадках. По посадках багато грибів. А перебувати в лісі не бажано, тому що тероборона під'їжджає і попереджує, ну, може навіть і оштрафувати.
Отож, шановні, дотримуємося природоохоронного законодавства і вимог в період воєнного стану. Нагадуємо, в гостях студії Кварцит ФМ сьогодні був Юрій Анатолійович Душак, єгер екологічного Тахтаївського мисливського господарства. Ми вам дуже дякуємо.
Я вам дякую.